Якщо коротко, то ви просто нажимаєте, бачите цю табличку, свайпаєте вправо, знову вправо, доходите до цієї 7-дневної штуки, підписуєтесь, у вас є 7 днів безкоштовних, щоб додати дитину. А далі дивіться детальніше. Отже, у вас на екрані написано "логін не вказано" під вашою дитиною, і вам потрібно, як батькам, надати йому, своїй дитині чи їй, логін створити і створити пароль. В даному випадку дійсно виглядає, як підписка потребує грошей, але це не є таким чимось страшним. Виявляється, є 7 днів безкоштовного пробного періоду, щоб ми скористалися, і сам додаток про це заявляє, що у вас є 7 днів, щоб створити дитині щоденник. І коли ми створюємо щоденник, система сама вказує, що він безкоштовний. Як це зробити? Ви нажимаєте на дитину, у вас з'являється інструкція з трьох карточок, ви доходите до останньої карточки, можна прочитати, що там написано. І внизу, там де дійсно пише 49 гривень, під цією штукою треба нажати "підписатися". І дійсно воно виглядає як ніби ви купуєте, і ви коли нажмете, ви потрапляєте на таке вікно, в якому вилазить карточка, типу, як ми зазвичай це купуємо. Але тут сказано, що треба відмінити підписку потім, щоб гроші не стягувались. Тобто ми повинні, у нас є 7 днів, в даному випадку на скріншоті до 8 жовтня треба, якщо підписалися би, тоді створюємо аккаунт дитині і в кінці відписуємося, і гроші з нас не будуть стягуватись. Но зато аккаунт і буде створений, і це є легально. Суть основна ви повинні зрозуміти в тому, що у вас є 7 днів для того, щоб це зробити. І для цього треба підписатися. Нажимаєте "підписатись", у вас є 7 днів, додаєте дитині аккаунт, от і все. І ви додаєте дитині безкоштовно, і повністю домашку і успішність дивитесь з телефону дитини.